Християнство – найбільша релігія у світі з понад два мільярдами вірян. Це об'єднання католиків, православних і протестантів, а основна книга – Біблія. Далі йде іслам, друга за кількістю вірян. Мусульмани вірять в Аллаха та пророка Мухаммеда, а священна книга – Коран. Третє місце займає індуїзм, найдавніша з великих релігій, що поширена в Індії. Індуїзм відомий своєю багатобожністю, концепцією переродження та карми. Потім ми маємо буддизм, заснований Сіддхартхою Гаутамою, який навчає досягнення просвітлення через внутрішній шлях. Не можна забувати про юдаїзм, одну з найстаріших монотеїстичних релігій, його священна книга Тора, яка стала основою для християнства та ісламу. Цікаво, що існують також інші вірування, такі як сикхізм, джайнізм, шаманізм, анімізм та новітні духовні течії. Яка релігія тебе зацікавила найбільше? Напиши в коментарях.